Всім привіт! Мене звати Катя і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вже 31 грудня, і сьогодні вночі ми будемо зустрічати Новий рік. Взагалі в голові не вкладається, останні 3 дні в мене постійно прокручується питання, як так швидко пройшов 24 рік. Нібито лише зустрічала його, а тут вже 2025 буквально через декілька годин. Ну, а сьогодні я беру вас з собою, і ви зможете побачити, як ми зустрічаємо Новий рік, як взагалі у нас проходить цілий день 31 грудня. Ну, я бажаю всім приємного перегляду і давайте починати. На сьогодні в мене є декілька планів, які мені потрібно обов'язково зробити. Один із них: мені зараз потрібно буде поїхати трішки по магазинам, купити продукти на святковий стіл, тому що <clears throat> ми зазвичай робимо все в останній день. Вчора ми ставляли ялинку, сьогодні будемо готувати там різні страви, там мама склала меню, тому я поїду зараз за продуктами. Також мені потрібно докупити дещо для маминого подарунку. А потім, коли я повернусь, сходити в душ, помити голову і вже підготуватися, можливо, зроблю якийсь макіяж, зачіску і будемо вже чекати Новий рік і далі вже відпочивати. Я вже зібрана, зараз обуваюся, вдіваю курточку і виходжу. Тому що сьогодні в магазинах, я думаю, знайдуться люди, які так само, як і я, в останній день вирішили скуплятися на святковий стіл, і черги будуть просто нереальні. Але все ж таки мені потрібно їх буде вистояти. І так, я вже вийшла. І в мене зараз одне єдине питання. А де сніг? Де зимовий настрій, де сніг? Тут просто грязюка. Плюс на дворі і грязюка. Оце новий. І так, 2 години ходьби по магазинам, відбиті руки й ноги, і я нарешті скупилася. І вийшло в мене два повних пакети.
Я шукала, хотіла придбати виноград, побачила в тіктокі таку традицію, що треба з'їсти 12 виноградин під бій курантів і типу збудеться ваше бажання. Звичайно, що ну, зрозуміло, що це неправда, але все ж таки <laughs> для самозаспокоєння я хотіла його придбати, ну, тим більше я виноград люблю. В результаті я обійшла більше ніж 4 магазини, я не знайшла винограду ніде, абсолютно ніякого. Тобто є всі фрукти, всі овочі, а винограду немає. Але зате я придбала подарунок для мами, подарунок для подруги, докупила солодощів для <clears throat> подарунку для молодшого брата, купила продукти на святковий стіл і тепер нарешті можу йти додому і відпочивати після того, як ми приготуємо святковий стіл. Свій улюблений салат я вже приготувала, він настоюється, примащується. Але зараз вирішила зробити ще тортик, перемазати коржі, крем готовий. Дивлюсь сам удома. Зараз 7 година вечора, салатики вже накришені, в принципі, все готово, лише залишається там м'ясна запіканка і вкинути в духовку, але це вже коли приїдуть бабуся з дідусем. Приїдуть вони десь о 10 годині вечора, об 11. Зараз я збираюся йти в душ, і собі перед Новим роком я зробила такий невеличкий подаруночок, вирішила обновити догляд за волоссям. Я купила лінійку ось таку від Garnier для росту волосся. Це шампунь, бальзам і незмивний догляд. Сьогодні буду використовувати його перший раз. Не знаю, як воно візьметься на моє волосся, взагалі буде якось допомагати чи ні. У мене волосся дуже сильно випадає. Ця лінійка має забезпечити Мені те, що волосся не буде випадати, тут написано, що зміцнювальний шампунь і зберігає до 600 волосин. Правда, неправда, я не знаю, але буду пробувати. І так, сьогодні використовувала вперше ось цей набір новий, що купила. Що можу сказати, що волосся після нього м'якеньке і слухняне, що дуже дивно для мого волосся, тому що зазвичай воно після того, як його помию, торчить в різні сторони, зараз воно просто спокійно собі <laughs> лежить і, типу, все нормально. Легенько розчесалося, тобто ніде нічого не закулилось, абсолютно ніде. Хоча перед миттям голови я не розчісувалась. І зараз я буду використовувати ось такий незмивний догляд. Не знаю, що він допоможе, але сподіваюся, що допоможе. І ще я хочу сказати, що всі складові ось цього набору, вони мають дуже приємний запах. Прям дуже класний. Мені сподобався. Ну що ж, моє волосся висохло. Воно дуже м'якеньке на дотик, взагалі незвично, що воно таке м'якесеньке, тому що зазвичай воно просто як солома, торчить в різні боки, взагалі ніяке саме по собі, а тут воно таке м'якеньке, прям одразу відчувається якось зміна волосся, я не знаю, як правильно пояснити, але воно дуже м'якеньке, я цьому дуже рада. Також є такий природній блиск, не жирний блиск, а просто такий легенький. І мені також дуже подобається, тому що раніше в мене такого на волосі не було. Ну а зараз я буду робити свою вечірню рутину. Так, наше новорічне меню. Нарізка, крабовий салатик, салат, що я готувала, ананас, куриця і сир. Бабуся привезла холодець, тарталеточки, шуба, грибочки і ось така запечена картопелька. Тут картопля з м'ясом, зверху є помідорки і сирок. Має бути дуже смачно.
Роком, дорогі народи, з Новим роком, Україно! Слава Україні!
Ну що ж, ось так ми провели 2024 і зустріли новий 2025. Цей рік був найбільш сумним таким, було найбільше поганих моментів, і саме святкування цього нового року також було воно не супер прям святкування. Звичайний вечір, ми просто повечеряли і сиділи, дивилися телевізор. Тобто також нічого такого незвичайного. Хотілося б більше свята, але поки що зараз це неможливо. Сподіваюся, що на наступний рік, коли ми будемо зустрічати 26-й, буде більше веселощів і більше щастя. Ну, а я дякую всім за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось, і до нових зустрічей!